Та ну, незеритова лопата! Я її так чекав! Капець! Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю на моєму відео по Майнкрафту. Сьогодні я знімаю надзвичайне відео на сервері minecrafter.in.ua чи UA, не знаю, як правильно. Отже, сьогодні ми будемо з вами відкривати ось такі скриньки. Показую вам свій інвентар, дивіться, ось так я накупив містичних ключів і ще донатні ключі. Я пам'ятаю, на Warp її купив. Якщо ви дивились моє попереднє відео, ви маєте знати, що таке Warp. Тому я не буду затягувати відео, воно і так має вийти довге, тому що 128 кейсів відкрити, це не дуже мало. Тому давайте перша скринька на удачу відкриваємо. Звідси випадають всякі рандомні речі. Зараз побачимо. Нам зараз випадає 32 блискучих скидку кавуна. Я думаю, ви зрозуміли, як це працює. Я закидую сюди один ключ, і мені видає рандомні речі. Донатні ключі я залишу на потім. Думаю, вам би було цікаво подивитись моє відкриття. Якщо ви ще не зареєстровані на цьому сервері, не заходили, я б вам радив, рекомендував. Тому давайте заходіть на цей сервер. Можливо, якось зробимо сходку, якесь відео, а зараз я буду відкривати. На жаль, тут роздачу не можна робити. Я би роздав всякі речі. Але правила серверу забороняють. Я з ним в чаті пишу. Ось так. Ось давайте відкриваємо. Другий кейс. Мені дуже цікаво, що випаде. 128 таких кейсів. Це 5 донатів. О, ну випало 32 плакучого обсидіану. Це дуже класно. Його навіть в шопі можна перепродати дорожче. За 960 монет. А ключ коштує тільки 300. О, 32 скла для будівництва візьму. Можливо, ще деякі речі виставлю на аукціон продавати. Ну, випало і це виклику папуги, я якраз собі хотів завести. Можливо, під кінець відео я вам покажу свої хороми, де я живу. У мене ще ферма нюхачів. О, ну випало ще 32 скла. Непогано. Я вже тим часом витратив 7 ключів. Тотем нам випав. Він, до речі, рідкісний. До речі, тут може випасти незеритова лопата, тому я не дуже надію, що вона нам випаде. Йо, тільки 4 губки. Не дуже добре.
Що нам випало, я щось не побачив. І це виклику вовка. А ну що в чаті пише? Добре, більше не буду, просто мені воно не треба, але не в чаті. Значить, ось вже пішов у нас дев'ятий ключ, навіть десятий. У, 32 обсидіана знову. Що випало, що випало? А я, до речі, знаю, як відео можна пришвидшити. Просто закривати, воно мені начислювати буде. Блоки пурпуру, 32 рибки, лазурит. Що зараз? 32 досвіду. Це відео у нас, думаю, доволі довге буде, тому я якраз так буду робити, нам так зачислиться 6 сльоз баста. А, баста через В. А ну, о, 6 світлокаменю. Зараз 32 блоки пурпуру. Йой, так швидко ці ключі вже трачу. Я вже витратив 19 ключів. Думаю, що я ще знайду час вам показати. До речі, ой. Що це? О, надіюсь, то ніхто не викинув, щоб я просто так то не залутав. До речі, хочу вам показати знову спаун, дивіться. Я якраз на спауні знаходжусь, тут продаються ті ключі, один ключ 300 монеток. А тут давайте для інтриги почекаємо. Ану, ану, ану. Щоб ви розуміли, мені ці всі ключі обійшлись близько в 50 тисяч монет. Ось так. Ще донатні ключі я на Марктрейді купляв, пам'ятаю, раніше щось по 50 тисяч. Так що то буде дуже дорого. Ну, до речі, не такий дуже класний дроп випадає, бо я 10 штучок купив, мене так тоді монета було. Мене ті дроби щось не дуже порадили. Тим часом нам вже випало зілля водного дихання. І що нам випало? Ага. Ще морські ліхтарі. Ой. О, 32 стриження пломбів. О, світло лишайник. Я надіюсь, нам випаде плакучий обсидіан, тому що це дуже вигідна штука. Її можна дуже дорого продати. Але нам випав гарбуз. До речі, я вам зараз покажу. Зараз мені треба дещо знайти. Поки хай кейс відкривається. Ну. Нам 5 діамантів випало, 5 руди.
Ну, я поки пошукаю те, що мені треба. Вроді має бути так. Так. Пробуємо одну команду. Що не дає. Дивіться, я ось в тому прикол. Тепер я сходжу з... Отак, подивіться. Можливо, собі це поставлю на прев'юшку. Отак. Ой. Давайте зараз зроблю скрін. Можемо відкривати знову. А зараз я вам покажу свою хату, або давайте спочатку складемо речі у рюкзак, потім може вам покажу. А, я вже думав, що мені незеритова лопата випала. Це так просто. Тут продовжимо далі. Це вже у нас пішов 31-й ключ. Нам випало 32 моховитого дерева. 32 блок кварцу. Непогано. 32 химерних ніжки. 32 акацієвих. Дуже непогано. Непогано. 32 цього. А, 32 кварцу. Добре. Я особо навіть не знаю, що коментувати в таких відео розмовних, там де мені випала шалкерова коровка. Її можна спокійно за 2000 продати. Це капець. Тільки казав, що нема про що розмовляти, знайшов тему. Чи якась смарагдової руди. Жаль, він повідає. Йо, він показує, що ключ це так незручно. 32, знову 32 плакучого обсидіану. О, 32 блока такого. До речі, кому цікаво, я знаходжусь у клані ОРЖКП. Не знаю, як воно правильно читається. Думаю, що я правильно прочитав. Кому цікаво, можете також приєднуватись, писати як хочете. Баланс у мене також зараз не маленький, тільки 2 ПГ. Зараз я покажу, на якому я місці по балансу. Я на Ой, це велике. Я на 154 місці по балансу. Я пам'ятаю, був на 151. Просто я ці всі ключі понакуплюю. Тепер я на 0. Зараз. Це цікаво не М. До речі, скоро наші 100 ключів вже доходить кінця. 32 золота серіал. Та ну, незеритова лопата! Я її так чекав! Капець! Щоб ви розуміли, незеритовий злиток зараз коштує 30 тисяч не менше. Тут ще й незеритова лопата. Я вже по чуть-чуть виходжу в окуп. Навіть не чуть-чуть. Я вже майже вийшов. Це дуже класно. Це дуже класно. Незеритова лопата. Чекайте, щось знову. Де? А, впало голову. Капець, дивіться. Вона мені випала на 30-й спробі. На 40-й спробі приблизно. 40-й-45. Якщо рахунки 45 помножити на 300, зараз я порахую. Незеритова лопата коштує десь може 15 тисяч. Приблизно така економіка на цьому сервері. Зараз я помножу. Давайте. 5 мінус. І вийде 13 500. Рахуйте, я вже вийшов в окуп на 1500 монет. Це просто заради цієї незеритової лопати я вже вийшов в окуп. Я потратив. А ні, який окуп? Що я мрію? На який окуп я не вийшов, я потратив близько 50 тисяч монет, зараз порахую. На оці ключі я потратив 38 тисяч 40, а оці донатні ключі я купляв по 50. Це є. Отже, в нас виходить 288 тисяч 400. Маленька сума. Але ще не знати, що випаде з донатних ключів, це також. О. Надіюсь, я вийду хоч чуть-чуть в окуп, якщо у мене оці ключі зберігались місяця 3, менше. Тому я їх якраз для відео продаю. Типу, для шок-контенту. А знову світло лишаємо. Трошки я підрахую математику, чи я вийду в окуп. Щось випало на А, походу, смарагдова руда. Знову світло лишає. Чекайте. Мені здається, тут щось є таке дуже дорогоцінне. Яйце! Яйце аксолотля! Я якраз собі хотів біля дому поселити. Коли в мене місце в рюкзаку закінчиться, лазурит. Я вам покажу, де я живу, свою хату, мої ферми, від яких ви точно залишитесь в шоці. До речі, кому цікаво, я ще знімав туторіал на ферму тростини, хто ще не бачив, але, на жаль, мені її довелось продати. Стара трагічна історія. Значить, складаємо всі наші речі в інвентар. Дивіться, по ресурсам вже видно, що ми чуть пішло. Ще два ключа і вийде рівно стак. Стак, як ми потратили. Стак, як ми потратили всі наші ключі. О, останній ключ за стак. Зараз подивимося, чи ми пішли дорожка в окуп. Стак немає. Так, ну, стак ключів таке коштує. Зараз я поміняла можна. І тут, правда, ми в голові я поміняла. Значить, 64 помножити на... Вийде 19 200, з яких тут навіть не 9, 13 тисяч коштує лопата. Якщо я там щось помиляюся, вибачайте. Ось пішов перший ключ з нашого другого стаку, вже половину ключів пройдено. А відео вже на 16 хвилин. Ой, відео чую дуже довго буде. Давайте я зараз трошки пришвидшу відео, якщо щось випаде цікаво, я зразу заберу. Значить, пришвидше. О, дивіться, мені випало яйце виклику кота, я якраз його хотів. Значить, якщо я вже заговорив, то слухайте ось ці звуки. Коли відкривається, ну давайте я трошки голосніше. Так, зараз має бути трохи. О, блок побив. Ось, слухайте.
Відьма мені передала, що вона вибачається за те, що я не створюю. Щоб я трошки знову звук потішена. О, 32. Значить, знову пришвидшення. О, мені випало відро з аксолотом. До речі, якщо це відео буде справді дуже довгим, я, можливо, розділю на дві частини, але навряд чи.